Вітаю на каналі. На огляді сьогодні популярна техніка. Один із самих дорожчих скутерів в своєму класі — це Honda P C X об'ємом сто двадцять п'ять кубів. Техніка без пробігу по Україні. Прийшов в гарному стані. В комплекті два ключика, замок не затертий. Так, є система старт-стоп, на одометрі двадцять чотири тисячі. По пластику в гарному стані, без тріщин. Показую детальніше. Так, ну ось тут невеличкі такі царапки присутні. Гарний матовий колір. Так, по гумі виробник Dunlop, десь біля п'ятдесят відсотків залишку, по диску знос відсутній. Колодочки на скутері передні нові, передня вилочка суха. Ну, тріщинок ніяких немає. По пильникам все добре. Так, по цим частинам також без зауважень, бо дуже часто ось тут приходять усі частини затерті. Також бачимо, на скутері присутня бокова лапка. Так, задня гума на сезон ще точно вистачить. Виробник Dunlop, по колодочкам відсотків п'ятдесят є. По варіатору все добре. Ремінь замінили, були тріщинки, там є окреме відео по фільтру, також все добре. Так, сидіння тут відкривається, ось повертаєте на, на цей режим і ось кнопочка Sit відкриває сидіння. Тут бачимо, є набор ключиків. В цьому місці знаходиться акумулятор, тут рівень антифріза, розширительний бак. Сидіння, чехол перешитий, але прийшов матеріал такий гарної якості. Так, ось тут бачимо наклеєчку двадцять три нуль один, тринадцятий рік. В цьому місці є ось такий кармачик, кармашик невеличкий. Кришечка відкривається ось теж з цього режиму, але ось fuel, відщолкується бак об'ємом шість літрів. Так, ну, бак всередині чистий.
Зеркала на скутері оригінальні. Так, тут все по стандартну, ближній, дальній, сигнал, повороти. Ну, це кнопка старт-стоп. Перевіримо, як він працює. По підвісці все добре. Амортизатори сухі. По двигуну ніяких нюансів немає, все сухо, без підтікань. Так, тут бачимо, знаходиться радіатор. Радіатор такий теж чистенький, не забитий. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.